Всем привет.
Як всім паєт? Як попасти на програму? Все дуже просто. Якщо ви знаходитесь в Україні, ви можете, знаходячись в Україні, взяти сіту в поліцію. Сіта в поліцію — це як е, запис на прийом. І приїхати на той день, отримати ніє.
Да.
Потім або зразу можна написати в організації, які займаються допомогою українцям, і написати, що ви знаходитесь, до прикладу, в складній життєвій ситуації, у нас в країні війна, ваше місто обстрілюється, м, і що ви плануєте приїхати на острів і просите в них прихисток. Все, і вони вам також назначають сіту, день, коли вам потрібно прийти. Це буде, так би мовити, співбесіда, за висновками якої вас або візьмуть на програму, або не візьмуть.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Да.